Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. На жаль, наступного тижня в фінансовій сфері вашого життя вас очікують якісь проблеми. Можливо, це будуть якісь завеликі витрати, можливо, затримки з зарплатами чи з якимись виплатами, з якимось прибутком. Можливо, якісь проблеми, які доведеться вирішувати саме за допомогою вливання грошей в цю проблему. В плані здоров'я буде щось таке, що пронесло в останню минуту. Можливо, ви в останню хвилину вискочите з-під машини чи побачите, що балкон падає вам на голову і ви вспієте отскочити. Ну, а якщо ж не так уж супер трагічно, як я тут описала, можливо, просто ви відчуєте, що у вас піднімається тиск і ви вчасно зумієте прийняти таблетку, якісь ліки і завдяки цьому уникнете гіпертонічного кризу. Але оте відчуття «ой, мамочки, я би ще чуть-чуть і хана», все ж таки вас заставить понервувати. Ну, які тут романтичні стосунки, якщо ми маємо фінансові проблеми? Вам, напевно, наступного тижня буде не до романтики, бо ви будете зайняті вирішенням отих фінансових проблем, які мають бути. Тобто ніяких романтичних настроїв, ніяких романтичних думок і, відповідно, ніяких нормальних романтичних стосунків з вашою половинкою. Ви, швидше за все, навіть не знайдете часу для своєї коханої чи для свого коханого, бо ви будете зайняті отам, в фінансах. У вас не буде ні енергії, ні натхнення на якусь романтику. А в відпочинок ви швидше за все відправитесь в якусь мандрівку. Можливо, дійсно, так як на оцій карті намальовано, ви кудись попливете на лодці чи будете відпочивати десь біля річки чи біля озера. Можливо, це буде поїздка на машині. Можливо, це буде просто прогулянка, щоб переключити якось емоції, переключити думки десь на природі, десь у парку. В будь-якому варіанті, відпочиваючи, ви не будете сидіти в чотирьох стінах. Це буде якийсь рух. Ви кудись ітимете, кудись їхатимете, кудись пливтимете, кудись, можливо, летітимете. Тобто відпочинок буде більш-менш активний.